Надя Гудзенка спокійно грає голкіпер Дніпро-М по цьому м'ячеві Роман Халімовський. Отже, восьмий номер у Дніпро-М Дмитро Приходько, п'ятий В'ячеслав Радюкевич, дев'ятий номер Павло Тижнов, граючий тренер Дніпро-М Сергій Кукін. Приходько. Олександр Приходько високо м'яча підіймає. На один із голів ще асистував Дмитро Пантелейчук, тож є звитяга у Дніпро-М 4-1. Стосовно ФК «Сокіл», то сьогодні, звісно, куди ліпший збір демонструє. Польова нагода була в Радислава Саверакші, і тільки ворота Романа Хальмовського тоді врятувала дальня стійка. Руслан Ковальов зараз він відпасовує суперника. Помилка від Ковальова. Суперники це не покарають. Дмитро Пантелейчук знову він на вістрі. І тут уже не зміг замкнути, відправити м'яча у ворота Дмитро Пантелейчук. Від суперника. Голкіпер Дніпро-М Роман Халімовський. Сьома хвилина триває. Ковальов. Перед ним Головко. Ковальов до центру. Опікає адресата Василенко. І ось така контратака від Дніпро-М. Ярослав Голубенко. Лясота. Перед ним Головко. Лясота. Владислав Лясота. Доставляє для Євгенія Чайкіна, від двох суперників на собі зібравши. Далі Ковальов. Ковальов. Ковальов із центру, друзі, вражає ворота Дніпро-М. Гравець Сокола під другим номером Руслан Ковальов. Сокіл виривається вперед ближче до екватору першої половини. 1-0. Сокіл Дніпро-М. Василенко. Він заряджає з лівої, цілить м'яч по Радиславу Сиворакші. Наступним темпом ця атака ще триватиме. Голубенко. Голубенко! Відповідь від Дніпро-М. Друзі, при наступному підході Ярослав Голубенко. 10-та хвилина, 1-1.
Чайка. Чайка для Лясоти, той вбігає до штрафної площі. Головою працює суперник по цьому м'ячеві. Приходько, в нього шанс, відіграний голкіпер. Але, друзі, ворота прикриває Євгеній Чайка. Рятує від другого пропущеного. Далі переведення. Приходько. Олександр. М'яч котиться назад. І того підхоплює Дмитро Пантелейчук. Пантелейчук. Проходить дев'ятку суперників. Вривається до штрафної площі. І як же він тут робить різницю, друзі? Гол. Гол. DNIPRO-M. І Дейнека. 16-та хвилина стартувала. Олександр Приходько, голкіпер. Отже, друзі, тайм номер 2. DNIPRO-M проти ФК «Сокіл». Матч між представниками другої ліги. Друзі, гол. Ось вона, ця зустрічна атака від команди «Сокіл». Суперники вже виконує Голубенко до центру. Головко. Голубенко. Голубенко. Ярослав пробиває. Кіпер вийшов. Гудзенко зберігає м'яча. Чайка. Чайка в центрі не дістався. Гудзенко звертається до рефа на предмет, мовляв, фолу Костянтина Василенка. Мовляв, він притримував. Ну а тут момент, друзі. Знову у площину володіння Мальчука. Він не влучає. А тут як Лясота поцілив. Поцілив Лясота, друзі. Красивий гол від ФК «Сокіл». На 26-й. Голубенко виконує штрафний. Голубенко з лівої перед собою. Страша. Ще удар, можливо, буде. А через пас вирішує діяти Максим. Голубенко. Голубенко. Сиворакша. Нічого не поробив суперником, навіть сам упав. Хто завдає, кіпер забрав. І чи там взагалі зараз травми не зазнає Головко. Суперник стелився, Андрій Гордійчук, друзі. І активно з емоціями. І Лясота. Лясота! Палець не дійшов.
У ході однієї з минулих активностей Владислава Лясоти якраз почали відзначати його вклад у другому таймі. Максим Коверга. Коверга не переграє Мельчука, але може бути добивання. Двічі. Бере 10-метровий спершу від Коверги. Напевно, і покраще на місці. Голкіпер Мельчук, його вкидання. Іде Чайка, виходить Роман Халімовський. І благо без болючого зіткнення зараз. Все гаразд із Романом.